Гаманці. Що тільки наші пацієнти після цих відвідин не роблять, колорадських жуків їдять, гризуть засушених цвіркунчиків, заземляються до батареї, до вух заряджену воду в баночках підвішують, зашитий собачий хвіст носять, поливають себе настоєм на шерсті зеленої макаки. Можете записувати. Яких тільки порад не виконуємо. Щоб привернути чужого чоловіка, потрібно дати йому понюхати спаленого свого зуба мудрості. Або поплювати через його обручку. Кого не запитай, всіх наврочили. Правда, серед них є люди, яким пороблено. У вас порча. Точно порча. Дихніть, спасибі. Тепер не дихайте, порча. Легені дихають. Ну, я не знаю. Ну, а правим можете дихати, а лівим ні, порча. Вам потрібно погризти вугол свого будинку, поки місяць повний. А у вас в районі пупка блок. Я кажу, вам необхідно до схід сонця піти в ліс, затиснути в руках 13 курячих пупків, роздягтись, як мама народила, сісти на мурашник і проти часової стрілки йорзати до третіх півнів. А у вас, мадам, не йде бізнес, тому що енергія пішла, вам необхідно натощак цілувати електричну розетку. Хам! Ображаєте, мадам. Я лікував іноземних послів і бізнесменів, валютних путан і хронічних алкоголіків. Моє покликання, мадам, спасати людей від життя. Розслабтесь, мадам, думайте про щось веселе. Панове, починаємо сеанс. Приготуйте воду, ваксу, крем, томатний кетчуп, ацетон, вазелін, дезодорант, шампунь, кислу капусту, аерозоль для травлення гризунів заряджаю. Готово. Установка була зроблена на такі страшні захворювання, як остеохондроз, хрипи в животі, сказ, червона вовчанка, бубонна чума, а також з'являться такі страшні хвороби, як сальмонельоз, педикульоз і порча. Всім па-па! Хто придбав абоненти і хоче похудати на 100%, підніміть руки! А що робиться з мочою? Вибачте, уринотерапією. Половина це діло вживає внутрь. Капає піпеткою в очі, вуха, поливає себе зверху, причитаючи. Прийшов до одного, кажу, чого у вас в квартирі так воняє? А він каже, зате подивіться, як я виглядаю.
Йому порадили від облисіння екскрементами гірського козла лікуватись. Так він їх щоранку на сковороді підігріває, потім лежить укутаний до охолодження. Все просто. А головне, що це допомагає тільки нашим людям. Смішно. Смішно те, що ми самі з цього сміємось, а сміх – це здоров'я. Тобто ми не такі вже й хворі, тому що так лікуватись можуть тільки здорові і сильні духом люди. Даїшник зупиняє автомобіль. Старший сержант Сидоренко, ваші документи. Водій, здоровенькі були. Даїшник, документи ваші, права. І не говоріть, спека неймовірна. Права! Що ви сказали? Ви порушили ваші права. Говоріть голосніше. Ви порушили ваші права. Ви маєте рацію. Спека неймовірна. Ви що, глухий? Знак висить який? Висить знак який? Де? Вон там наверху. Я бачу, я не глухий. Червоне з жовтим для чого повісили? Власне, що там висить, треба зняти, відволікає. Посередині на жовтому фоні. Що чорніє таке червоне? Голосніше, дуже спекотно. Ви глухий? Я погано бачу. Глухий і сліпий, так? Не чую. Як ви їздите? Спасибі, я не курящий. Та ви не хвилюйтесь, я їздити вмію. Тоді скажіть, он чорна стрілка направо закреслена, що це значить? Не чую. Ви що, глухий? Направо закреслена, а потім, ну, передумали, ну і... Знаєте, як в нас завжди це буває. Ви при своєму розумі. Це означає, що поворот направо заборонено. Хто вам сказав? Я що, по-вашому, ідіот? Ви набагато на себе берете. Куди я, по-вашому, повернув? Повернули направо. Не направо, а наліво. Ви просто не тим боком стоїте. Ну добре, де у вас ліва сторона? Ось у мене ліва сторона, ось у мене права, у мене ліва рука, ця права. А у вас? У мене ця рука ніколи не була лівою. Не говоріть цепухи. Всі знають, що це є ліва рука, а це права. Невже ви цього не проходили? А це регулювастик. Ви просто не тим боком стоїте. Я не тим боком стою. Ось іде перехожий, запитайте в нього, у нас ще не всі ідіоти. Товаришу, йдіть сюди. Скажіть, яка рука є ліва, яка права. Виноват, не понял. А фамілія моя Крутов. Я не питаю твою фамілію. Я працюю під псевдонімом. Я не питаю псевдонім. Скажіть, яка рука є ліва, яка права. Перший раз чую, тому що нічого не бачив. Отсутствовал, так сказать, в другом месте.
Точно в дурдомі амністія. Яка ваша рука є ліва? А, лічно в мене? Лічно в мене це ліва, це права. А що, якісь переміни? Товариш старший сержант, у нас з ним руки співпадають. А у вас переплутані. Даїшник чухає потилицю. Перехожий, я можу йти? Ідіть. Куди? Ідіть прямо. Нікуди не звертайте. І опинитесь далеко. Спасибі! Товариш старший сержант. Товариш старший сержант, вам щось треба робити своїми руками. Я, звичайно, нікому не скажу, но при вашій роботі можуть бути великі неприємності. І я про вас нікому не скажу. Беріть його і їжджайте. Да, коли повернете направо, но ви то наліво. Там проїзд заборонено. Обрив. Прірва. Но вам туди можна. Давайте поаплодуємо цій дівчинці. Боже мій, який букет. Іди сюди, маленька, іди сюди. Маленька дівчинка.
Я вас поздравляю, бажаю вам щастя, здоров'я та успіхів в особистому та творчому житті.
Так всі чули, поцілувала. Так я кажу, добрий день, діду. А, дай Боже, завтра теж, а позавтра кожний день. Кажу, дідусь, як твоє життя? Добре, синок, добре, Толя. Не вистачає мільйона, щоб бути мільйонером. Кажу, дід, що в тебе за кури бігають? Їду на автомобілі 50 кілометрів, воно біжить, 60 біжить, 70 біжить. А, то мої, в мене таких 5 курок був півень та вкрали. Кажу, що це за кури? Вони несуться? Да. Кажу, а як м'ясо? Не знаю, синок, ще ніхто не доганяв. Каже, то ти до матері приїхав, гостинця якогось дідові привіз. А ну дай на твоїх городських закуримо. Ти дивись, яка вона довга, якась капіталістична, да, Толя? А що там на коробку пише? Кажу, дідушка, що пише? Те, що й писали, тільки тепер по-англійськи. Мінздрав попереджує, куріння небезпечне для вашого здоров'я. Ти диви, а на лопаті не написав. Ну давай, каже, щось новеньке, веселеньке, тільки прошу тебе без політики. Я дуже радий, що в залі появляється все-таки більше, особливо дітей, які не знають, що таке автобус на 40 місць. Влізає 140 з мішками. Тільки рушили, обов'язково хтось спізнюється. Не дай Бог, це бабуся з тлумачками через плечко. Водитель, а я куди вам, бабцю? Мені до пеньків, ви ж до пеньків, ні, мені до гарбузівки, автобус до пеньків. Взяли бабцю, доїхала бабця до своєї гарбузівки, відкрилися двері, бабця випала. Ой, дякую, водитель! Дякую, щоб ви все життя не ходили ногами.
Водій людина теж з почуттям гумору відкриває двері, каже: пеньки, вилазьте. Гумор – це все. Зустрічаються два куми. Добрий день, куме Петро. How do you do? З приїздом. Thank you. Very much. От що то людина була за кордоном. Може, вип'ємо по чарці, відзначимо приїзд, випили по чарці по другій. Що ви, куме, там бачили? Ну, що бачив? Зебра бачив. А що то є? Ну, як тобі сказати? Коня бачив. Ну, що ж не бачив? Все життя на конях. Таке, як кінь, тільки в полосочку. А ще що бачили, куме Петро? Ну, бачив ще, бери, от, угощайся, імпортні собачі консерви. Бачив ще кунгура, а що то є? Ну, як тобі сказати, коня бачив? Ще що не бачив, все життя на конях бачив. Таке, як кінь, тільки руки коротенькі, ноги довгі і в сумці дітей носить. Господи, спаси й сохрани. А ще, куми, що бачили? Бери, вгощайся. Значить, ще бачив жирафа, а що то є? Ну, як тобі сказати? Коня бачив. Та чого ж немає? Я бачив, я ж вам кажу, що бачив. Таке, як кінь, тільки шия довга, а зверху отаких от два вушка. Господи, а ще що бачили, куме Петро? Ну, бачив ще крокодила. А що то є? Ну, як тобі сказати? Коня бачив. Я ж вам кажу, що бачив? Не похож ні грама. Ну давай, куми, хай живе непорушна єдність української з перцем і віскі австралійської. До речі, як їх там спосіб життя? Їх живуть і радіють, а наші радіють, що живуть. А поки ви їздили, куми, поза границя, поза кордонах, в нас пішла приватизація. А що то є? Це дуля з маком. Дулю ми вже маємо з тобою, куми. От якби маку ще трішки. А валюту ви хоч привезли, куме Петро? Ну а як же? А конвертовану що? Я кажу, конвертовану привезли. А що то таке? А, бачите, а ви не знаєте. А конвертована валюта вашого сусіда Аратюна Карапетовича є. Це гроші, які дають в конвертах великим начальникам. Аратюн Карапетович називає ці гроші, знаєте як? Як? Капустою. І консервує їх в швейцарських банках. Каже, що нам це з тобою дуже взаємовигідно. Їм банк, а нам кришка. Куми, їй Богу, вас застрелять. Так за що? Ну, посадять. Так за що? Ну, за що-небудь. Так, ну, от за націоналізм. Так тепер за це не садять. Ну тоді за супернаціоналізм. А що то є? Це коли Москва пишуть з маленької літери, а сало з великої. Так тепер же КГБ нема. Так СБУ посадить. За що мене садить? А знаєш, як в 50-х роках? Алло, КГБ, КГБ, мій сусід їсть, та нехай собі їсть. Так ікру їсть, понятно, виїжджаємо. А от вже недавно, в 70-х, навіть ще й в 60-х. Алло, КГБ, КГБ, мій сусід їсть, так нехай на здоров'я, собі їсть, так ковбасу ж їсть. Так нехай на здоров'я. Так батонами жере, понятно, виїжджаємо. А от в наші часи ми вже з вами застали. Алло, це КГБ, ви що, з неба впали, давно СБУ. Мій сусід їсть, понятно, виїжджаємо. Ну, дуже, куме, дай вам Боже здоров'я, щоб ви 100 років жили, а 200 повзали. До речі, як ваш кабанчик одужав? Одужав. Оце ми ним і закусуємо.
У ветеринара перед лікарем є суттєва перевага, він завжди може, куме Петро, написати «дорезать». І виходить наш український снікерс. Ну, давайте, куме, давайте. Знаєш, як родич мій приїздив з Голландії, казав на коня, давайте на коня. На коня він казав, то добре, то є окей, то є very well, але чого я постійно з того коня падаю? А пам'ятаєте, куме Петро, як ви самі сіли на коня і не в ту сторону? А звідки ти знав, куди я мав їхати? Не потрібно нам нікуди їхати. В хаті, де лунає сміх, де люди сміються, де такі прекрасні жінки, обов'язково приходить щастя. Щастя вам, миру, злагоди і добра!
На світі був колись співак, що мав лише одну дорогу. Він так співав, немов кохав. Той голос був дарунком Бога, небесний голос був, як птах, чи кришталевий промінь, і слухав зал, і плакав зал, затамувавши подих. Але, панове, життя артиста — це тільки іскра, барвистий сон. І хоч печалі в душі повінця, паяце, смійся, такий закон. І хоч печалі в душі повінця, паяце, смійся, такий закон.
Прекрасний Анатолій Демчук.